Все про сакральний і таємний світ ляльки-мотанки годинами може розповідати знана ніжинська майстриня Леся Терещенко.
Я хотіла вам розповісти про цю ляльку мандрівниця. Вона робиться якомога менше. Обов'язково її робили, от, наприклад, у мене син зараз воює, так? І я йому зробила цю ляльку якомога менше і положила йому в карманчик. Вона і зараз з ним. Я брала його тканину речей, мотала і у мішочок клала пшеницю із свого будинку. Так повинна робитися ця лялька, саме так вона робиться, щоб дитина повернулася додому.
Виставка її авторських ляльок ось уже місяць експонується у Ніжинському краєзнавчому музеї. А унікальна вона тим, що окрім маленьких лялечок, спеціально для виставки майстриня виготовила об'ємні ростові ляльки. І це було вперше в житті, зізнається Леся. Мотала основу одним разом, а одяг шила по кілька тижнів.
До цієї виставки ростових ляльок я ні разу не робила. Зазвичай це було тридцять п'ять сантиметрів, тридцять, стандартна. Невелика, це для будинку. Ростових я ніколи не робила.
Вони теж символізують щось?
Так, це берегиня оселі. О, і ось ось тут представлена княгиня, лялька. Вишиванки деякі я вишиваю сама, рукава, а деякі мені допомагає сестра, тому що я не встигала, особливо з цими ростовими ляльками, я не встигала їх просто вишивати. А так в основному все купується. Шукаю, купую, десь там щось таке знайшла, вже сижу, тоді підбираю.
Свої авторські ляльки-мотанки Леся виготовляє ось уже дванадцять років.
Розпочала їх виготовляти коли, о, як народила дитину, другу, і мене зацікавило це заняття. Тому я спочатку зробила першу ляльку для себе, як оберег, а потім вже почала виготовляти на продаж.
Загалом різновидів безліч, ділиться майстриня.
Лялька на вдале заміжжя, лялька на прибуток, веснянка.
Справжня українська лялька-мотанка виготовляється без використання голки. Основу створюють завдяки намотуванню, а для кріплення використовують стрічки або нитки. Також дуже важливо, щоб лялька-мотанка мала хрестоподібний вигляд та не мала обличчя. Адже наші предки вірили, що маючи очі або рот, мотанка могла уособлюватися з дитиною, яка нею гралася, і прив'язати до себе її душу. Замість обличчя у ляльки-мотанки хрест, який символізує сонце.
Зазвичай я роблю берегиню оселі. Це така одна із найбільших ляльок, яка призначена, в принципі, для всього будинку і родини. Зазвичай. Ну, а так, яку попросять. І для воїнів я роблю безкоштовно, це мандрівниці.
Сьогодні без улюбленого заняття Леся себе просто не уявляє.
У, що я в нього вкладаю? Я їх люблю. Ну як, я, я не можу вам об'яснити, чому. Я їх люблю. Воно мені дуже подобається. Я дійсно, коли я її виготовляю, У мене очі горять. Я готова працювати, працювати, працювати і працювати.
Імовірно, ця любов та енергетика передається і глядачам, адже виставка б'є всі рекорди відвідувань, діляться музейники.
Музей має працювати. Як показала практика, він дійсно є актуальним і, я б сказала, таким, знаєте, певним центром культури, да? Культури, духовності, якоїсь навіть такого відновлення психосоматичного здоров'я, радісті. <clears throat> Тому що за останні оцей буквально три тижні, що працює виставка, ну, трохи, трохи менше, нас відвідало більше двохсот відвідувачів. Да? Від трьох рочків до, скажімо так, плюс, плюс, плюс. І е, маємо лише позитивні відгуки. Коли люди виходять, а в них от в очах, як ото сонечко, знаєте, ну, лялька все-таки це представник сонця, да, ну, один із елементів. І от сонце світить, і людина вже виходить така, знаєте, з вірою, з вірою, що все збудеться, з вірою, що все станеться, з вірою в перемогу, з вірою в майбутнє.
У сакральний і таємний світ ляльки-мотанки відвідувачі Ніжинського краєзнавчого ще зможуть зануритись до десятого січня.